Ну що, всім привіт! Сьогодні у мене чергова розпаковочка з Temu. І тут, по-моєму, як завжди, мені прислали дві посилочки в одному, якщо я не помиляюся. Тому що за одним трьох-кодом світилося дві посилки. Але в одній посилці в мене було там мало товару, а в іншій трошки більше. Тому зараз будемо дивитися взагалі, що мені тут приїхало. Ось воно тут все закрите і скотчем, і так. Зараз розкриваю. І будемо дивитися, що ж мені тут приїхало. Так. Перше, що я достала, це кросівки для доньки. Вони вважаються як зимові, не промокаючі. Ну, такі, я вам скажу, симпатичні. Я не знаю, як вони, звісно, будуть по теплу. Сподіваюсь, що буде все окей. Стілечка тут теж тепла лежить. Ось. Але якщо можна, буде і тепліше покласти, якщо будуть по розміру великовати. Так, розмір вказаний 37. Хоча я брала явно не 37 і замовляла явно я не 37. Замовляла я по розміру постільки. В общем, тут що у нас показує? Є така етикеточка. Теж показує, що це 37, 23,5. Але, ну, в мене 37, <laughs> я явно сюди не поміщуся, мені здається. Ні, вони на мене дуже малі. Я думаю, що на доньку вони підійдуть прям, ну, думаю, замечательно. В общем, вони, може, на 36-й, хоча мені. Ні, ну 36 теж, я думаю, що вони, ну, вони прям дуже малі, дуже давлять. Ну, сподіваюся, що вони не будуть на неї дуже великими, звісно. Бо щось цей 37 мене тепер вже засмущав. Теж якась наліпка є. Ну, в общем, просто симпатичні. Зроблені, я скажу, гарно. Ніде клей не торчить, ніде нічого, прошито, все, типу, ну, дійсно красиві, симпатичні кросівочки. Ціна їхня була там 600 з копійками. Так, окей, погнали наступне. Що наступне? О, наступне теж для неї зріст 1,50 м. Це зимові штани. Ми їх вже давно чекаємо. Що саме цікаве, я робила три замовлення, і одне з них їхало Укрпоштою. Те, що їхало Укрпоштою, прийшло ще, мабуть, півтори неділі тому, а новою почтою щось їхало дуже довго. Всередині такий флісик класний, 150, так, поліестер 22 і раян якийсь 78. Так, які штанішки з такими бантиками повсюду.
По поясу я бачу, що їй будуть вони якраз, бо дуже багато штанів, що мені доводиться їх вшивати по поясу. Тут на 11 років. І по довжині, я думаю, що їй теж підійдуть, але, мабуть, будуть дуже широкими вони. Ну, в общем, я поміряю на неї, ось так вони виглядають ззаду і ось так попереду. Ну, такі прикольні штани, я вам скажу. Мені подобається їхня якість, як зроблені по якості джинс класний. Тут флісик внутрі. Тут щось трошки забули забрати. Ці бантики вишиті насквозь. Ну, такі прикольні, я вам скажу. Кишеньки повноцінні, можна щось класти в них. Класні штани. Так, йдемо далі. О, а це я замовляла разом з цими кросовочками. Я вже не знаю, як воно в мене там виходить. Іноді там, де вони предлагають якісь акції. І ось в одну з цих акцій, в общем, мені оце ось косметичка, не косметичка, а для таблеток, в общем, прийшла в подаруночок. Аптечка, о, правильно скажемо так. Так, що ми маємо в цій аптечці? Одну велику кишеньку, ось такі малесенькі кишеньки, тоді більшеньку і ще одну більшеньку. В общем, тут на кришки кишеньки є. І тут, ну, я думаю, сюди в мене все поміститься, у мене ліків не дуже багато. В общем, то така, в общем, непогана штучка. Так, наступне, що ми маємо? О, наступне це кофтиночка. В минулому відео, або, мабуть, через одне відео я їй замовляла кофтиночки, вона собі хотіла. Тоді я не знаходила такого плану дитячих. В общем, заказала їй дорослі, ще й не вгадала з розміром. Мало того, що я хотіла взяти їй XL, ой, XS, а взяла їй XL, якось переплутала, що вона і на мене велика, тобі ж тепер і я її не можу носити. А після того я все-таки знайшла таку, але на дитячу і на її зріст. Я думаю, що вона буде задоволена її. Ось зріст у нас 11 років. Така кофтиночка. Біжева, вона йде на одно плечо, знизу тут на резиночки збоку, в дорослій, по-моєму, там шнурочок, що можна його більше-менше робити. Тканинка така приємна на дотик, вона м'якесенька. Рукавчик тут такий цей кльош трошки йде. По составу тут, мабуть, вже поліестер. Поліестер 95 і еластан 5. Ну, скажу, що пошита вона гарна по якості, шви рівнесенькі, все, ну, симпатична кофтиночка, претензій до неї немає. Так, погнали наступне. А що це?
Зараз я подивлюся, що це щось я сама не знаю, що це я таке замовила. 2 секунди. Зараз глянемо, що це таке. Якась пленка. Щось обрізається. А ну я ставлю на паузу, візьму другого телефону, тому що щось я не пам'ятаю, щоб я заказувала. А, все, я згадала, що це. Просто не очікувала, що воно таке буде малесеньке. Очікувала я його трошки більше. Зараз, зараз дивимося. Ось воно чорне. В общем, ладно, зараз подивимося. Запечатано гарно, звісно. Але ж, ну, по ідеї, це повинно було бути дзеркало. Але ж яке це дзеркало? Де це? Де тут дзеркало? Я поставлю фото, яке дзеркало я хотіла замовити. Ну, але де дзеркало? Де? Ну, немає дзеркала. Ось тут знімається плівка. А де дзеркало? Це взагалі не дзеркало. Повинно було 30 см на метр. Да, воно так і прийшло, ось, дивіться. Все є, але ж, ну, це ж не дзеркало, як і в нього дивитися. Щось взагалі нічого понять не можу. Воно прозоре, воно зовсім не таке, як було показано на фотках. Я все вставлю, покажу. В общем, це їде назад у нас, тому що це зовсім не те, що треба. Так, наступне, що ми маємо, щось таке малесеньке. Теж не знаю. А, знаю, що це. О, я не очікувала, що воно настільки малесеньке <laughs> буде, все випадає. Зараз. Сюди, мабуть, треба буде батарейку, я не знаю, чи в мене є. А, ні, тут ось є така штучка. Виймається. Вставляється. Оце ось така штучка повітря і температуру. Виміряє, яка влажність, і показує, яка температура, так як воно щойно я його занесла з вулиці, в общем, ще не нагріте.
Зараз будемо дивитися, чи воно буде підбирати, в общем. Так, це для чого? Є така штучка ще в наборі. І наклеєчка, щоб його можна було десь на стіну або кудись приклеїти. Ось тут ззаді можна його так приклеїти, в общем, і повісити. Ось дивіться, вже температура міняється трошки. А ось ця штучка, я навіть не можу зрозуміти зараз, куди її вставляти. А, ось тут щось позаду є, мабуть, да, ось. Ставила, щоб вона могла собі стояти рівнесенько, в общем, і все. Але я, мабуть, його кудись приклею, бо у мене на полочці вже місця немає точно, щоб його. В общем, прикольна штука, малесенька така собі температура нагинається, ой, набирається вже повітря, поки що, я не знаю, зреагувало чи ні, 76 вологість, сухе, але да, я знаю, що в мене на цій квартирі дуже суха вологість, в общем, постійно треба його зволожувати, будемо, вже 75, трошки падає, а температура набирається, тому коштувала вона щось там копійочки, в общем, буду я його збирати далі. Так що, на цьому все, розпаковочка закінчена, покажу пізніше, як... Мені здається, що ще повинна бути якась кофточка. Ну, зараз ставимо на паузу і дивимося. Так, ось кофточка, вона в мене просто випала з цього пакета. Я думала, що мені її не прислали, не побачила. Так, кофтиночка теж на мою маленьку. Рукавчик теж кльош. Ну, тут-та щось трошки не те, що я очікувала. Такий поліестер мені не сильно подобається. По якості 11 років. Ну, навіть не знаю, чи я її буду віддавати. Така спереді вона трошки, бачите, так довга, а ззаді спинка коротша. Ну, наче вона виглядає непогано, вона теж м'якенька. Хоча вона, мабуть, така сама, як мої плаття з такого матеріалу, не знаю, ну і щось. В общем, це її треба поміряти і подивитися саме на ній, як вона буде виглядати. Ну, в общем, буду дивитися, пізніше добавлю фоточки її в кофтинках, в кросівках і в джинсиках. На цьому все, розпаковочка закінчена. Всім дякую за підписочку, лайки, коментарі. Всім пока-пока і до нових розпаковочок. Дивіться далі все, як на неї сіло. Гарно, не гарно. Поставлю тут у мене тільки чесні <laughs> відгуки, тому що буває таке, що приходить таке, що краще його не брати. І я прям про це і кажу, що цей товар ми краще не беремо, ось, наприклад, як з цим дзеркалом. Його краще не брати, тому що, ну, очікування і реальність повністю не співпали.
Так, пройшло буквально там 10-15 хвилин, поки я робила повернення того а-ля дзеркала, але та плівка. І ось що наш градусник показує. Вологість 55, вже 57. Так, і температура вже майже 21 градус. Тому десь плюс-мінус в квартирі, мабуть, так і є, не знаю. Тобі ж все воно працює. Так, ну що скажу, аптечка супер, помістилося все, що треба. Навіть ще й багато місця в ній залишається, бо вона дійсно велика. Супер. Так, тут одразу показуємо кофтиночка. Сіла на неї прикольненько, мені подобається.
Мені теж.
Трошки на вирост, але нічого, їй зараз 10, кофтинка на 11 років. Але це окей, все одно до весни вона трошки підросте. Штанішки, ану покажи зверху, підніми трошки кофтиночку зверху на поясі. Сидять ідеально, ну, воно, хоч вона і худенька, сіли класно. В общем, і кросівки, покажи нам кросівочки. По розміру тобі як?
Ідеально.
Боком стань. Ось так, вообще красота, просто супер.
Це типу, щоб зимою не в <coughs> чоботах ганять, а в кросовках.
Так, зимові кросівочки, вони йдуть на 35 розмір, бо в неї 34, десь 34,5 розмір, а на них написано 37, тому вони не 37, ось на 35 вона каже, якраз там.
Тренд. Ти 37 заказувала?
Ну, на них написано.
А.
Вона каже, що якраз там чуть-чуточку, в общем, вони на неї.
Да. Ну, типу, що по стран.
Да. Трошки маленький запасик є, і це добре. Так, і зараз поміряємо ще одну кофтинку. Так, і ось ця чорна кофточка. Теж вона чуть-чуть і на неї широковата, але пойдет, в общем. Покажись, покрути ззаду. Ось все, рукавчик тут маленький кльош, його майже незаметно. В общем, по боках резиночка, ну підійди до мене. Ось по боках тут йде резиночка. Все. Такі обновочки на сьогодні.